Скажіть, будь ласка, як рішення США про припинення постачання зброї вплине на українське військо? Що уряд може зробити, щоб це питання якось врегулювати? І чи є вже конкретні домовленості з нашими різними партнерами щодо перекриття саме тих позицій, які надходили зі Штатів? Дякую.
Дякую за запитання. Актуальне станом на сьогодні. Ми працюємо і робимо все для того, щоб забезпечити наші Збройні сили всім необхідним. Але відповідь на ваше запитання почну зі слів подяки нашим партнерам, Сполученим Штатам Америки, американській нації, яка дійсно протягом трьох років підтримувала і підтримує Україну всім необхідним – грошима, санкціями, зброєю, політичною підтримкою. Сьогодні ця підтримка є в Україні, вона продовжується. Стосовно дискусій про можливість припинення, ми абсолютно спокійно всіма наявними і доступними для нас дипломатичними каналами будемо продовжувати спокійну роботу зі Сполученими Штатами Америки, з Конгресом Сполучених Штатів Америки, з адміністрацією президента Трампа, з президентом Трампом, для того, щоб Україна і США продовжили нашу боротьбу за справедливий, тривалий, стабільний мир в Україні, на європейському континенті. І сьогодні Україна абсолютно твердо налаштована продовжити співпрацю з Сполученими Штатами Америки і впевнений, що підтримка від Сполучених Штатів, як від світового лідера, одного з найбільших наших партнерів, який нас підтримував протягом трьох років, буде продовжуватись. Ми шукаємо ці можливості кооперації прагматичної, базуючись на економічних, зокрема і угоді про спільне, про спільне створення інвестиційного фонду в Україні. Ми готові її підписувати, будемо рухатись в цьому напрямку. Ми також працюємо з нашими європейськими партнерами і також дякую Євросоюзу, Єврокомісії, всім країнам джі сім, всім членам Європейського Союзу за е, таку непохитну підтримку України протягом цих трьох років. Сьогодні активно відбувається комунікація зі всіма нашими партнерами. Ми працюємо над залученням коштів для українського виробництва. А я наголошу, більше тридцяти відсотків необхідної для захисту зброї, техніки, боєприпасів Україна вже виробляє самостійно. Ціль п'ятдесят відсотків ми активно розвиваємо. Я впевнений, цього року ми цієї цілі досягнемо. Ми також маємо підтримку від європейських країн, ми маємо підтримку від країн джі сім, але безумовно, безумовно США є важливим військовим, фінансовим, політичним партнером України, і важливо зберегти це партнерство, важливо знайти шляхи, ми над цим працюємо зараз активно, спільної роботи над досягненням миру. Україна, як ніхто, хоче справедливого і такого забезпеченого гарантіями безпеки твердого миру для нашої держави, для європейського континенту.